Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі Моя творчість, і сьогодні ми проводимо дослід з водою, і ми ще в гості запросили чарівника.
Ща. Чарівника, звичайно, добрий день, любі друзі. Сьогодні ми будемо проводити досліди з водою. Тому це буде дуже і дуже цікавезно. Цікавезно. І для цього що нам потрібно?
Сіль, е, яйця
Сіль,
Вода.
та вода.
яйця та вода. І склянки, звичайно.
По... А, ну і склянки.
Зараз я начарую нам сіль.
Поїхали! Ну що, поїхали!
Ось сюди, будь ласка. Так. Сіль є. Тепер нам потрібно начаклувати яйця.
Воду! Воду!
<laughs> Яйця чи воду?
Воду!
Воду.
Давай поспоримо. Е, камінь, ножиці, бумага і бутилка лімонада.
І бутилка лимонада.
Раз, два, один, два, три.
Один, два, три.
І давай ще раз. Один, два, три.
Два, три.
Один, два, три.
Один, два, три.
Один, два, три.
Один, два, три.
Та що ж таке? Один, два, три.
Один, три.
Та й один, два, три.
Один, два, три.
Є! Тоді я чаклую е, курячі яйця. Е, чаклую, чаклую, чаклу.
Най.
От так.
Так.
Момент істини. Так, є яйця.
Ням-ням.
Да.
З'явились. А тепер е, чарівну воду.
Наконец-то вода.
Вода.
Давай.
Наконец-то вода буде.
Е, чаклунус появлятус водус. З'явилась вода. Е, так, всі вспотіли, всі молодці, всі старались.
Да.
Так, що нам потрібно робити? В одну склянку ми нальємо простої джерельно чистої води.
У нас є три склянки води. Перша склянка наповнена, друга наповнена, а третя вона до половинки. Тепер беремо сіль і насипаємо в дві склянки по сім ложок е- солі.
Солі. Давайте, в нас кожним разом на одну ложку більше стає солі.
Я.
Е, давай, мабуть, я, тому що зараз соль буде по всьому столу. Так.
А одну склянку ми не чіпаємо, щоб е, були дві склянки з сіллю, а одна без. Щоб експеримент вийшов.
Зараз буде перевірка. О, після першої склянки, е, ой, після першої ложки сілі, е, то вода ста...
Так.
Так ми оцю залишаємо без солі.
Ні. Саме в цю ми теж сипемо сіль.
А, так мутніє трошки водичка. Не так прямо, що сіріє. Ой, і мені трошки попало.
Ага. Всі отримають хвіст. І давайте
Па-пара-пара-па.
Ульяне.
залишки. Ох, скільки ми.
Можна, можна просто з тарілки
Ульяне.
О, все.
висипати ось сюди, отак.
Да? Досипаємо.
Ульяне. Ульяне.
Мені не треба.
Ось так. Отже, що в нас виходить? У нас дві склянки з сіллю, а одна без солі. Зараз нам потрібно нашу сіль розмішати в склянці, щоб вона розчинилась.
Ого, скільки багато.
До.
У, диви, скільки їх.
До.
Це круто.
До.
Що в нас вийшло? В одній склянці в нас вийшла обична проста вода. В іншій в нас сольона вода, ми розколотили.
Вона не виходила, просто була.
І середній стакан у нас напівсольона вода. Е, потрібно для е,
Солона.
Солона.
експерименту е, кінцевого, бачите, ось сіль ще лишилась на дні, тому що зараз в цьому стакані максимальна щільність.
Соломка.
Максимальна щільність води. Концентрація солі зашкалює просто. Тому нам потрібно розбавити е, простою водою. Але, дивіться, ми додамо просто трішки більше води. Ось приблизно на ось стільки, щоб зрівнятися з цим стаканом. Е, тільки потрібно так додати води, щоб е, проста вода не змішалася з соленою водою.
Зрівнятися.
Це е, потрібно робити дуже обережно.
Солоною.
Зараз я спробую це зробити. І ось наша вода.
Потрібно. Е, якщо дивитися з моєї сторони, то я нічого не знаю, не розумію, чи воно перемішалося, чи ні. А от зараз по експерименту ми і перевіримо. Е, е, дівчатка, кожні взяли по яйцю.
Можно мне яйца?
Так, ось твоє, ось твоє і моє. І давайте опустимо кожен, кожен своє яйце у свій стакан. Так, Мілана. У, подивіться, в неї плаває яйце зверху. Ульяна. Її яйце потонуло. А що ж буде з моїм яйцем?
Воно потоне наполовину, де?
Обережненько.
Воно наполовину потоне!
Дивіться, воно потонуло наполовину.
О, як я і подумала.
Рівно настільки, наскільки було, було, була сольона вода. Чим щільніша вода, рідина, тим тіла, які знаходяться в ній, легше плавають. Приклад цьому є море. Всі купалися на морі. Море, у морі сольона вода. І ти в ньому плаваєш, ніби пушинка. Вода тебе виштовхує на поверхню. Отже, з даного експерименту ми бачимо, що наші тіла, які знаходяться в наших рідинах, а це курячі яйця, да, курячі яйця, в простій воді яйце, маса, вона, е, щільність простої води не така висока, тому е, тіло, яке знаходиться в ній, втонуло.
Це як чоловічки.
В іншому е, склянці тут вища е, щільність води, тому тіло піднялось догори. А тут, де наполовину, тобто там, де щільна вода, воно виштовхнуло тіло, а де менша щільність, воно знаходиться на дні, скажімо так, цієї рідини. Отже, експеримент, я вважаю, що вийшов на п'ятірочку. Всім з вас вподобайки та підписка, і натисніть на дзвіночок.
Да.
А з нас, а з нас іще сто один експеримент.
І всім, і всім, і
Або сто два. І,
І всім пока-пока!
і всім,
і всім встать.
і всім пока-пока.
Всім пока-пока.
І пока-пока.